Повертаємо книжкову традицію п'ятниці. У кінці робочого тижня йдемо купувати нову книгу. Цього разу хотіла якийсь детектив чи трилер на холодні вечори, але перед цим обов'язково обідаємо, бо вдома ні води, ні світла. Це мій улюблений момент.
Я думаю, ми перезнімемо цей кадр, бо ти жуєш жвачку.
У результаті знайшла 5 бажанок, але обираємо тільки одну, пам'ятаємо про це. Що приховує ліс, поки сумніваюся, давно задивляюся на «Глибокий сон», такий нуарний детектив, класика жанру. Також побачила «Щасливці», психологічний, небанальний трилер, але не цього разу. Продовження Тес Геррітсен, але я тільки прочитала дві частини поспіль, тож треба відпочити. І цього разу вирішила взяти «Усі в цьому потязі підозрювані», читала попередню частину автора, дуже смішно, іронічно, ламає усі детективні шаблони, тож сподіваюся, що і ця частина теж 10 з 10, тож задоволено біжу додому.